Ой, подача жорстока. Прийом, удар, аут. Вам не зігратися з ними, тому що вони хренова команда. Хренова команда подає, удар, гол, я так понимаю. Не, я так понимаю, Андрюша приймає удар, їх пас пішов. Е, все. Команда противника програє. Очко, два один счет. Анька подає. Супер-пупер. Анюта! Опана! Прийом, хорош прийом, удар. Мельник. А, позор, Мельник, позор! Тут йому нічого не скажеш, тут він спотикнувся, носа розбив, но нічого, він продовжує грати. Тут подає Оля, Оля, удар. Мельник прийом, лузер, прийом, гол. Ні, не гол. Игра продовжує. Ні, тут аут, все. Команда, <laughs> команда сухариків виграє. Це був Халик, Халик наш Халк, він не подав. Ну він спорить з цим. Удар, обана. Ей, команда противника все одно програє. Сухарики впереді.
Що, дурак? О, це подає, короче, мужик. Це мужик подає.
Це був Мельник, коментатор слідуючого фільму короткометражки. Любий дивитися короткометражки. Поки він у ванні, він король. Команда противника все одно програє, сухарики впереді, але Флінт виграє. Це був Мельник Андрій, коментатор слідуючого фільму «Знахарі ідуть». М'яч, м'яч в полі, удар.
Саня!
Противник програє, програє. Счет подивимося, счет. О, чотири п'ять. Противник подає м'яч. І так.
Та не знімай таке довго, останови спочатку.
Удар. Ай, Настя.
А?
А.
Що ти нам переходиш?
А, удар.
Все, Вадя, подержи мені місце.
Добре.
Да, пішли в нас вдома телефон.
Мельник удар. Аут. Ай, Мельник програє все одно. Но сухарики впереді. Я за вас, хлопці. Удар, ай, аут. Тут їм не повезло, но все одно гра продовжується. Андрюша подає. Він в нових носках сьогодні, то він сьогодні живчик. А, удар. У! Це був аут. Носки йому не помогли. Це був Мельник Андрій, якого в шухляді на кожен день нова пара носків. Сьогодні, походу, була <laughs> дирява.
О! Це був...
Злякався.
Це був аут. Запомніть, запомніть його. Його запомніть в жовтій шор... в жовтих шортах. О, Віталька подає. Ей, це не був Віталька.
Мельник.
Е, це був Мельник. Мельник, Мельник не...
Якого пара носків в шухляді? На кожен день.
Ай, команда противника все одно програє, це наш суддя. Сьогодні він глава нашої сесії. Запомніть його лице. Узнаватимете. Ай. Це був Сашка, наш любимчик.
На коментар.
Живодьор.
Знімай!
Живодьор. О, команда противника продовжує гру. Удар. О! Ти що, Мельник тут спасає, ти що, йому носки помагає.
Мельник, ти що? Аня спить, о!
О, це був хорош. Це був Халик. А, оба. Таня так дала, що аж Мельник п'ятки завернув. У-у-у! Мельник, я за тебе, давай. Саня жвавіше, давай, не стой, як карась. Да, оба. Ай, аут. Це був Віталя. А. Мельник психує. Йому, видать, мішають носки, но він нові хотів взяти, ну не було. Це Саня подає. Ого, тут і нова гра почалася. Це я не знаю, хто це качечка. Кривенька качечка виступила на полі. Я його не знаю, але все одно засняв. Це суддя. Він уже не видержує, навіть почервонів вже як буряк. Халик, Халик на екранах. Ох, звізда футбола. Покажи п'ятку, Халик! Покажи п'ятку! <laughs> Начос, Аня подає. У-у-у! Аут. Жаль. Команда противника програє. Мор- морські виграють. Флінт. Флінт це вони. Запомніть їхні лиця. Номера потім дам. <laughs> Це Оля подала. Саня прийняв, молодець. Саня, оба.
Аня, опа, а, о, давай, давай, давай.
Ай. О, Саняк, молодчинка. Опа.
Анюта, давай, о.
У.
Оля, є.
У. О, це був Саня.
Саня.
Адський. Це був адський Саня. Оба. О, продовжується гра. І Халик, оба. Переправляє м'яч на зону противника. Мельник спасає удар. Аут. Ай, запомніть його. Будете бити на двері. Команда противника вже замучена, але вона не здається. Я соболезную їм. Мельник сьогодні носки не взяв. Ох, було б вам хана.
Як ти не взяв він в носках, він, він знов в носках.
Ах. Ну він в дирявих, він носки нові не взяв. А, мене...
Надо побити.
Це теж коментатор наш.
Кстати, воду не, воду не винесла, запомніть її теж.
Яку воду я не винесла.
Мені не дала попити. Мельник, ну як завжди, Мельник. Forever. Ну носки йому не допомагають сьогодні щось. Ай-яй-яй-яй. Що ти, Настя, зробила? Що ти зробила? Халик подає удар.
О, Халик подає удар.
У! Талька зловив. Оба, оба, Мельник спасає.
Опа, Мельник спасає удар, молодець.
Удар. Ох, молодець. Уху! Та-дам! Халик forever. Давай, Халик, п'ятку покажи. Ю-ху!
Нью-Йорк Сіті.
<clears throat> Це був він. Єдиний неповторний футболіст енергії.
Запомните його.
О, що це?
Баран.
Осідлав. Бийте його на дворі. Команда Пронитка. Віталька, посміхнись. О, прийом. Ох, ай. Тут помиляється. Ну нічого, я за них.
Отвлекли його. Ми його отвлекли.
Настя подає.
Халик чеше спину.
Халик почесав спину, це вона сказала. Тут прийом, хорош прийом. Удар, ой, удар. Кінь, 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 м'яч. Я ж казав кінь. Ну молодець, що вдарив.
Давай зніми, зніми.
Мельник тут він не в силах.
Віталік, Віталік!
Два форварда достали пацанці. Футболіст. А, вже перейшли. Все, це не футболіст.
Сейчас пожму. А, нет, все пожму.
А я перевертав чи ні?
Не знаю.
Ким базарила?
Та-дам! Ой, це був аут. Хто подавав? Запомніть її теж. <laughs> Це був Ваня. Та-дам! Це заглядалка. <laughs> Мельник подає. У-у-у! Аут. Ну, сяра йому не помогли. Ну нічого, він старається, ну нічого не виходить. Блін, мені вже нема де сісти.
Та вообще.
Оу, це ж подає. Ай, сітка. Морські виграють сьогодні. Тунець. <laughs> Саня почесав свою башню. Вот это тако. Вийшов Санька на крыльцо почесать своє крильцо. Він грозить на мене, ну нічого, я постараюсь бути небитим сьогодні. Ну я чувствую, я получу. Ну, хоча, звісно, вже получив, но нічого, я живий. Він не дай мене бити!
Ти на мене щось сказав?
Ні. О, Сань, о, хоро, о, красавчик. Красава! У! Ох, це був він.
Запомним, запомните.
Запомніть його.
Будете видно.
Хода як Майкл Джексона.
О, баскетболіст.
Оба. Це реальний баскетболіст, це був він. О, бачили його подачу? Ай, ну тут не вийшло на нічого.
Ай, все.
Халик, халик, це халик. О, дивіться на його. Грається як дитина. Ну, п'ят, ну, тут він злякав свого партнера. А, пупсик.
Халик, покажи п'я... О, це я не знаю, що було, але хай він сам об'яснить вам потім.
Коли ви його будете бити.
Коли ви його будете бити, я буду не проти. Тут він теж опять противника команду налякав. Молодець, дивіться, який він довольний йде з м'ячом. Дай м'яча, ну дай м'яча. Ай-яй-яй, тут потикнувся.
двадцять сім, на.
Оу.
Аня подає, ну що ти не зняв Аніну подачу?
Тут аут. Це була Аня, вона в аут б'є. Ну що це може бути? Що це може бути? Хто там подає? Оля, о. Їй на коленки часом не мішай. Дивіться, як ногу ставить. Ого. Страшно. Мельник хороший прийом. Оба! Халик помиляється. Ну, як завжди. Йому заважають шорти і п'ятки. <laughs>
Халик, покажи п'яту.
Опять подає Оля. Ножка вправо. Оба! Сітка. Не. Заказуйте мені швидку, бо я чувствую, сьогодні не виживу.
Та, подай.
Ну, в нос я получив, ну. Поки що не криви. Це Халик опять в сітку. Ну що це може бути? Ай-яй-яй. Команда противника все одно програє. Русские не сдаются, как говорят. О, це подача. Команда противника приймає. О, о, хорош. Тут спасає Мельник б'є. А, ні. О, хорош, він спас.
Оп, Мельник.
Оба, оба. Хорош, ай-яй-яй. Тут помиляються вони. Да. Тирінь. О, хорош, Халик. Ну, як завжди, п'ятки показав, а сам не впав. Ну, от уже. Безстидник. Будете бити його. Я дозволяю. Команда противника вже доганяє. Бачите, що? У-у-у. Прийом, ну це за високий. Це була Анюта, а це вона. <laughs> Покажи. Це Настя щось засумувала. Мені не принесла бутерброди, я її заповнив.
Настя, не сумуй.
Це я не знаю, як її подавала, як її звати. Но тут, тут Мельник, ох, вмішався Мельник, і тут він перебиває. Оп, ще разок. Ой, молодець, в сітку. Ну він помилився, ну нічого. Мельник, не психуй.
Все нормально.
Я тобі дам маку, булочок, но не психуй. З сирком? Як ти любиш. Ох, подача. Ай, аут. двадцять три двадцять три. Хто ж з них перемагатиме? Ну. Тут Мельник подає з м'ячом, дайте я на... <laughs> Отсунусь трохи. О. Ох, молодець, він перебив. Який молодець.
Опять оба. І тут аут. На жаль, нічия, но ще не все. Ще продовжується матч. Спартак чемпіон. Це можна сказати. <clears throat> Барселона Мілан.
Я хотів би сказати на цю камеру. Всі, хто грають в
Грай, іди грай, Саня, Саня.
Санечка, грай, оба прийом, Анька передача. Тут Халик, як завжди. Ну, тут він щось намітив собі. <laughs> Тут він возомнив себе Бетменом, бачив, злітає трохи, але нічого.
Так.
Супермен його обіграв. Це був він. Ой, я падаю вже. Все. Все, це вже все.